Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Буквально в суботу чи у п'ятницю все суспільство сколихнула новина стосовно масового скасування відстрочок, які були надані за відповідним бронюванням. Саме через те, що з першого грудня вступають в силу нові правила бронювання військовозобов'язаних на підприємствах та відповідно нові критерії, які мають відповідати такі підприємства та військовозобов'язані для того, аби бути заброньованими від мобілізації. Друзі, що тут варто сказати? Що, скажімо так, кожна зміна правил, вона все жорсткіша і жорсткіша. І сьогодні я хотів би з вами прямо, скажімо так, пройтись по цій постанові, яку нам викатив буквально в суботу цей е, наш, скажімо так, улюблений Кабінет міністрів, так? І е, це постанова для вашого відома тринадцять тридцять два, датована двадцять другим листопада. Е, відповідно, і зрозуміти, що ж насправді відбувається з цим, скажімо так, зірванням відстрочок та бронювань, і що буде відбуватися далі. Друзі, відповідно до цієї постанови зазначено, по-перше, що нам варто розуміти, що всі відстрочки, які діють р-, е, наразі, відповідно, та отримані по бронюванню, вони діють дві опції. Перша – на строк, на який вони надані, але друга опція обов'язкова абсолютно для всіх до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І це виглядає все так, що вони будуть діяти до нового продовження, скажімо так, мобілізації та, відповідно, військового стану, який наразі діє в нашій країні. Тобто, у будь-якому разі, якщо ви заброньовані, ваше бронювання, навіть якщо воно надане, я знаю деяких і таких людей, надане до кінця ві-, воєнного стану, все одно виходить, що ваше бронювання перестане діяти саме не через те, що у вас його якось відібрав, а через те, що є відповідна постанова, яка вводить такі нові розуміння. Друзі, по-друге, що варто зазначити, що анулювання відстрочок, про які ми зараз кажемо, відбувається у декількох випадках, які, знову ж таки, встановлюються цією постановою. А саме, якщо вони, по-перше, закінчили строк своєї дії, ну, це, відповідно, зрозуміло. По-друге, якщо підприємство, установа, яка виро-, ну, виготовляє товари для Збройних сил України, так, і надає послуги для забезпечення потреб Збройних сил, якщо вони завершили свій відповідний контракт і таким чином втратили, скажімо так, крит-, свою критичність. Е, надалі, це позбавлення підприємства, установи та організації статусу критично важливого, ем, е, саме через рішення певних органів, так, які визначають такі статуси для підприємства, ліквідації органу державної влади, якщо, відповідно, ви заброньовані за органом державної влади, звільнення вас, е, з держав-, з органу державної влади або переведення до іншого органу державної влади, який не є таким критичним, як той, в якому ви працювали, е, тимчасове припинення дії трудового договору, відповідно, з підприємством або установою, які, ну, за якими ви були заброньовані. Е, далі, це, е, також Однією з підстав є надання іншої відстрочки відповідно з, до причин, які визначені статтею двадцять третьою Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. І, друзі, що тут важливо зазначити, що наразі і цією постановою йде мова саме про бронювання, тобто яке видається Мінекономіки критично важливим підприємствам та працівникам таких підприємств. Стосовно відстрочок, тому що я вже багато бачив в інтернеті, що ось все там кінець, всі, хто навіть по відстрочки, по, по двадцять третій закону України про мобілізацію, вони теж літають. Друзі, поки що принаймні це не так, і ми до цього поки що не дійшли. Всі відстрочки, відповідно, це інше питання стосовно відстрочок на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію, і поки що щодо них ми такої інформації з вами не бачимо. Далі, виконання оператором протимінної діяльності, якщо тобто він виконував, виконував роботу і не виконав протягом шести місяців роботи з розмінування, заброньовані працівники, відповідно, він втрачає свою критичність, і заброньовані працівники, відповідно, скажімо так, відходять на другий план, і, і вони знову підлягають мобілізації. Що також варто зазначити, друзі, що відповідно всі після, всі органи, так, тобто всі організації, які бронюють за собою, мають відповідно до цієї ж постанови не пізніше, ніж наступного дня після прийняття працівника на роботу, його переміщення, все інше, то обов'язково вони мають надати пенсійному фонду відомості про таке його працевлаштування з електронним підписом, саме пенсійному фонду. І це дуже цікаве положення, тому що, ну, скажімо так, пенсійний фонд у будь-якому разі подається така інформація саме для нарахування стажу. Але тут вони прям визначили, що з електронно-цифровим підписом, що, як би, скажімо так, що є певний порядок, який встановлений саме цією постановою. Але ми, я думаю, в майбутньому побачимо, на що це робиться і в чому весь, скажімо так, в чому гра рук. І, відповідно, друзі, також на, скажімо так, в кінці кінців варто зазначити, що ця постанова, вона жодним чином, е, ну, не прояснює нам нічого. Так, це вкупі в мене е, є відео стосовно нових правил, е, стосовно нових правил бронювання військовозобов'язаних, так, е, вона просто встановлює те, що всі, абсолютно всіх потрібно, скажімо так, зняти з бронювання для того, щоб вони перебронювалися по-новому. Але найбільша небезпека, друзі, в цьому саме те, що в той період, доки у вас злетить старе бронювання, і вам будуть робити нове, або ви будете робити своїм працівникам нове, що саме в цей період, на жаль, буде можливість, так як ми знаємо, як у нас працює Т Ц К, буде можливість людей, відповідно, скажімо так, навіть заброньованих, як от інженер безпілотних систем, я читав, так от не встигли його там тиждень, через тиждень мав бути наказ, Про бронювання не встигли, його просто хапнули, ніхто і чути не хотів, що за тиждень це буде, що він там головний інженер, що він дійсно важлива людина, в тому числі для виробництва товарів для Збройних сил України. Ніхто цього, друзі, не почув. І всім все одно. Повинно викон... пови... Вони повинні виконувати план, який їм поставлений, скажімо так, Генеральним штабом, і нікого не цікавить, хто є хто. Але, друзі, завжди необхідно звертатися саме до Р Т Ц К та С П для того, щоб отримувати і реалізовувати своє право на відстрочку та на бронювання. Я кажу про це майже в кожному відео на цю тему. Чому? Тому що багато людей все ще вважають, що якщо ти там, наприклад, там студент, то тобі автоматично дається це право. Ні, друзі, потрібно звертатися, подавати документи відповідно до порядку п'ятсот шістдесятого і робити все відповідно до чинного законодавства України. Дякую за вашу увагу, друзі. Підписуйтесь на мій канал, пересилайте це відео друзям для того, щоб вони більше знали про свої права, і будемо з вами на зв'язку.